Альона працює в центрі надання соціальних послуг у селі Клебань Тульчинської громади вже чотири роки. Раніше прати білизну для десятків мешканців доводилося в тісних і незручних приміщеннях. Тепер у закладі нова, сучасна та повністю обладнана пральня.
Раніше було дуже важко, дуже було ну, трудно, бо не було місця. А зараз стало легше, бо стало краще приміщення, стали кращі машини.
Проєкт реалізували в межах конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти, Україно» за підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді» та компанії М Х П. На його втілення благодійники спрямували п'ятсот тисяч гривень.
Який він дорогий! За кошти М Х П зроблено частину робіт по реконструкції будівлі пральні і ізолятора для людей, які новоприбулі і які хворіють, з метою відселення їх, щоб не захворіли їхні сусіди по кімнаті. Це не перший проект, який ми реалізували з благодійним фондом М Х П «Громаді». В минулому році ми реалізували проект «Гідна старість», де ми за проектом, це був малий проект, облаштували і провели ремонт.
Загальна вартість проєкту – два мільйони вісімсот тисяч гривень. За ці кошти провели повну реконструкцію аварійної будівлі, збудували нове приміщення, облаштували пральню та ізолятор, терасу для сушіння білизни, закупили сучасну техніку.
І зараз ми відкриваємо прекрасний проект, досить масштабний. Я думаю, що в області таких одиниць. Тут уже відбувся такий, ну, ремонт всього приміщення. Це е, пральня і плюс ізолятор для важкохворих. Масштабний проект на два мільйона вісімсот тисяч. Тут долучена громада, це біля двох мільйонів, і благодійний фонд М Х П громаді, це п'ятсот тисяч гривень.
Соціальні ініціативи фонду М Х П «Громаді» – це не лише про оновлення будівель, а насамперед про турботу і гідні умови для людей.
Надзвичайно важлива соціальна ініціатива, як і всі, які реалізовує фонд М Х П «Громаді» спільно з стратегічним партнером ПРАТ «Зернопродукт». Всі соціальні ініціативи не для кількості, не про показники, не про кошти. Вони про людей і для людей.
Нова пральня у Клебані – ще один приклад того, як спільні зусилля громади та відповідального бізнесу змінюють якість життя тих, хто цього найбільше потребує.